Любі друзі, коротеньке <clears throat> вімкнення. Значить, звернулися до мене старі знайомі. Отакий апарат. Отакий ось. <clears throat> Кажуть, що не варе флюсовою проволокою. Електрод варе, а проволока вилазе розкалена і все. От якось так. Е, Значить, ну, перше те, що я бачу, проволока це одиниця. Ось я її навіть мікрометром заміряв. Отак. Ну, це перший момент може бути, що проволока товща. Ось є упаковка ціла нова, ця чітко нуль вісім. От як варіант попробувати зарядити її і подивитися, буде воно варити чи не буде. Бо якщо воно в режимі ем ем а варе, а в режимі полуавтомата десь щось, якийсь прикол з чимось є. Може рукав, може не рукав. Ну, в общем, ви мене зрозуміли, да? От якось так зараз попробую заміню проволоку і подивимось, чи буде якийсь ефект. Так, вскрив скварку, зняв кришку. І тепер дивимось отуди, там де радіатор. Ну-ка, зараз як би вам так то показати. В общем, візуально я його бачу. Там є інородне тіло. Вон видніється кусок бовдина. Як воно ото все там не замкнуло, я навіть не знаю. Ну, вон воно там лежить. Зараз спробую чимось туди залізти та дістати. Так, дивимось, дістав я оцю штуку, цей пицик. Це воно ось сюди отак вставляється. Чи воно бонусом йшло, чи хтось провтикав, що воно туди попало. Ну, в общем, якби воно оцим куском бовдина замкнуло якраз силові радіатори, то було б пахнуло немножко. Ну, от якось так. Зараз тепер обдивимось, може щось побачимо, але я думаю, тут результат буде не результат, бо тут цим керує процесор, і що-либо ми тут змінити, на жаль, не зможемо. Ну, обдивимось хоча б на отсутствие тріщин та того подібного. В общем, дивимось. Так, парафія, продовжуємо. В общем, в двох словах. Перелопатив я плату керування. Хто думає, що тут можна десь щось регулювати чи щось десь зробити, я вам скажу, не вийде у вас ровним счетом нічого. Пояснюю чому. Значить, стоїть процесор.
Марка його запиляна, лазером стерта. Всі мікросхеми, ті, що тут є, також маркировка запиляна. Але так, покумекав, подивився, роздивився. Значить, отут вгорі стоїть два ключа. І оця ось мікросхемка — це, грубо кажучи, драйвер розкачки I G B T силових оцих транзисторів. Раз. Тоді е, тут е, на обв'язки, на розсипухи всяке таке разне набране. Тоді цепочка трансформатора тока, тут шунта немає. Все це діло тут, ну, свого роду, типу як е, шунт набраний з двохомних резисторів, там баян цілий. Тоді, що у нас тут? Контроль по температурі, два дроти, живлення. Ну, в общем, все банально, все просто. Так, роздивився, обдивився. Зворотній зв'язок по напрузі. Там он такий ось двохпіновий, отой ось пицик. Там я пропаяв резистори, на всяк випадок пропаяв ці шунти із <clears throat> кола трансформатора струму. Та й по всьому. І ніфіга в мене не запрацювало. Е, грубо кажучи, на стенді струм є, на виході нема. Зрозуміло, що біда десь в чомусь іншому. Підкинув я свій рукав. І що ви думаєте? Вона варе. Вона варе. Біда. Біда отут. Біда в самій горільці. В общем, не знаю, зараз раді цікавості розберу і подивимось, де там біда. Все прозванюється, все ціле, все класне, але струму вона не дає. Моя горілка, кажу, струм дає і, і варе. Колись був схожий випадок, горілка була іскра. І прикол в чому був? Всередині у той дріт, який йде силовий, да, він був алюміній обміднений. Він просто-напросто переломився і все. І е, основна токовідуща частина, яка була, це Боуден. Я не знаю, як воно там все не спеклось, не згоріло. Ну, такий випадок був. Не знаю, як тут. Зараз раді цікавості вскрию ручку, розберу оцей євророз'єм, байонет, і подивимось. Може, десь щось візуально побачимо. В общем, погнали, розбираємо. Значить, дивимось, розібрав ручку, отака пломба, варнінг, все туди-сюди. Тут ніде нічого не бовтається, все жорстко. Те саме і тут на євророз'ємі все жорстко. Також пломба варнінг. Увага, увага, attention і тому подібне. Ну та що, давайте ми цю пломбу знімемо, тому що, ну, Не знаю, як це діло пояснити можна. Але воно <clears throat> не вкладається трохи в голові. Подивимось, що у нас тут робиться. <clears throat> Ну, так от обжимка зроблена. Все. Але, але, те, що я бачу. Бачите, ну, дивіться, уважно. Жили білі. Видно? Та я думаю, видно дуже добре. Білі жили. Тобто це алюміній. От тобі і вся, вся музика, як то кажуть. Оце, оце і все. І вроді би все обжато, все чітко, все класно, але працювати воно не буде. На жаль, отакі моменти бувають. Що з цим робити? Ну, я навіть не знаю. Цей весь пакет міняти, ну, то також не варіант. Давайте зараз раді цікавості. А що ми можемо тут заміряти? Я не знаю, чи можемо щось. Ну, тестер. Давайте ще раз, ось він бубликом згорнутий. Ну, що нам тестер показує? чотири і п'ять ома. Видно, да? Замикаємо накоротко. нуль нуль два. Ну, скажімо так. Зрозуміло, що може я його десь, десь крутив і опір у нього, бачите, плаває. В общем, десь в чомусь є якийсь прикол. Ну, алюміній, самі розумієте. Десь або переламаний, або хто зна. Не повинно бути такого. <clears throat> Давайте раді цікавості спробуємо цією штукою заміряти. Я не знаю, звісно, чи покаже він щось, чи не покаже. Ну да. два і п'ять ома показує опір. Навіть почти два і шість. Доволі, це доволі таки багато. Доволі таки багато. Тому що, будемо, мабуть, радити хлопцям <clears throat> міняти горілку. Бо по-іншому Бо по-іншому не бачить нам удачі. Це я вам скажу <clears throat> і мінус бюджетних зварювальних апаратів, бо отакі моменти бувають. На жаль. Ну, нічого не зробиш. Нічого не зробиш. Ну, зараз що? Все це діло зберу. Ну, спробую. Можу вам показати, як <clears throat> воно працює із нормальним рукавом. Ну, і подивитись. А потім, раді цікавості, я думаю, підключимо цей рукав і також побачите, що діла з цього всього немає. В общем, збираю і підготовлюю, покажу вам, як все це діло працює. Так, в общем, апарат зібраний, вімкнутий. Ну і давайте подивимось. Все, в принципі, працює і варе. Самі могли бачити. Не знаю, якісно, не якісно видно було, але це працює. Тепер зараз я все це діло <clears throat> вимикаю, знімаю свою горілку, вимотую назад на катушку дріт, бо це порошкова проволока. Ставлю рідну горілку і пробую зробити все те саме. Може, щось йому помогло, коли ми розбирали, збирали. Ну, воно покаже. От якось так. Так, рукав замінений. Ось. Проволока вже протягнута, все. Параметри ті самі. Ну і пробуємо. Ну, як можете бачити, да, воно ніхрена не варе. Просто он вилазить, накаляється і все. Тому ми робимо висновок, висновок який? Що у нас біда саме в рукаві. Саме в рукаві. От якось так. Одиницею він, в принципі, проволокою такою варити зможе.
Але йому буде тяжко. Тут по параметрам, ну таке, я вам скажу, серединка на половинку, тут сто сорок ампер. Ну, в залежності ще навіть від мережі. Ну, плюс-мінус до ста п'ятдесяти. Нема тут ні, ні сто шістдесят, ні сто вісімдесят, їх тут нема. Хоча транзистори стоять по два в паралель, але ж кажу, підкрутити нема чим. Це або гратися із шунтами в колі трансформатора струму, підбирати там більше-менше, що я робити не буду і вам не рекомендую, не раджу. Ну, а тут в цьому випадку просто треба замінити рукав та й по всьому. І все буде працювати. От якось так. Тому краще, звісно, шукати для придбання не отакі моделі, не отакі, щоб були крутькі енкодери, а щоб звичайні потенціометри, ті ремонтопригодні, там є що поналаштовувати і можна відстроїти. Ті апарати варять дуже добре і дуже класно, м'яко. В цих, ну, це одноразова річ. Не дай Боже, десь задаюча стрельнула, десь щось там, чи е, мікросхема в драйвері якась там, е, зборка польових транзисторів, чи ще десь щось. В общем, ви не знаєте, яке там стояло, можете лише догадуватись. І ремонтувати такі речі вкрай складно, бо немає ні прошивок, немає ніде нічого. Я навіть звертався в офіційне представництво Едона, в Стокторг. Вони такого не надають, можуть замінити лише плату. Ну, самі розумієте, що це не десять, не двадцять і не сто гривень. От якось так. Тому завжди думайте перед покупкою, подивіться краще декілька відеооглядів, може десь якісь поради почитайте на форумах. Тільки в таких випадках ви можете отримати якісну продукцію. І ще, що таке саме головне, з чим дуже, дуже часто, ну, скажімо так, стикаються люди. На інтернет-платформах лазять, дивляться, знаходять, він дешевший, ну, наприклад, там, на тисячу гривень. І вони навіть не задумуються, вони купляють цей апарат і все. І саме найчастіше, там, де воно найдешевше, є якийсь прикол. Він може бути або відновлений, або може бути якийсь дефектний, як, ну, я вважаю, що це, це дефект. Це дефект.
Або ще десь там якісь м- можуть бути нюанси, десь він може бути пошкоджений, там, або е, в сирому десь стояв, там, і ржавий. Тобто, ну, такі апарати краще не купувати, бо, ну, самі розумієте, електроніка і волога, ну, це, це ні. Краще брати в перевірених продавців, щоб не було ніяких проблем. Тому все, на цій ноті завершуємо. Цей апарат повністю справний, лише замінить зварювальну горілку, і все буде чітко. На цій ноті будемо завершувати. Щастя, здоров'я, міцного довголіття. Хлопці, вам процвітання та вашому бізнесу. Робимо так і далі буде.
One hour later.
Парафія, ось нагла чорна морда. Дивіться, он сирок випрашує, в наглу лізе в тарілку. Ну, в общем, все як завжди. Да, Мурзик? Мурзик любить сирок. Отак. Ой, ням-ням, який сирок. Харя вже така в об'єктив не, не поміщається взагалі. Ух і наглий. Да? А. Передавай підписникам привіт. Да, отак от. Любіть своїх отаких пухнастих друзів, і вони вам завжди віддячать.